Доброго дня усім глядачам бажаю я і колектив програми «Власний погляд». Сьогодні про законодавчі ініціативи парламенту ми розпитаємо гостю студії, народного депутата України пані Оксану Продан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перший день роботи парламенту на цьому пленарному тижні ви назвали результативним. Що саме виділяєте, які законопроекти повинні змінити життя українців?
Ну, дійсно, у вівторок були прийняті два проекти, один в цілому, один в першому читанні, які в тому числі ініціювала і я була співавтором тих законопроєктів, які стосуються харчового виробництва. Це проекти, які мінімізують витрати бізнесу на контролюючі органи, які роблять прозорою діяльність контролюючих органів і які забезпечують в Україні абсолютно нову систему виробництва, контролю за виробництвом харчових продуктів. Оцей вислів «від лану до столу», після того, як підпише президент і почне діяти закон, і один, і другий, тому що вони між собою пов'язані, від лану до столу запрацює в Україні. І ми матимемо можливість споживати якісні, безпечні, в першу чергу, це те, що повинна гарантувати держава, безпечні продукти харчування. Цей проект був серед переліку євроінтеграційних, тому що він є серед вимог Європейського Союзу для того, щоб вони відкрили і нетарифне регулювання для українського експорту, для українських продуктів харчування. Необхідно, щоб в Україні були запроваджені європейські норми забезпечення безпечності продуктів. І ці закони прийняті. До другого читання ми допрацюємо законопроект про контроль. Я впевнена, що це не буде складно. І насправді це величезний крок, до якого експерти, які приймали участь в підготовці законопроекту, йшли 4 роки. От я знаю, що вони 4 роки. Я особисто другий рік займаюся цим проектом, от зараз вони були прийняті.
А яким чином саме посилюється захист прав споживачів цим законом? Які деталі?
По-перше, в цьому законопроекті передбачаються нові вимоги до безпечності продуктів харчування. Це одна частина. По-друге, дається можливість споживачам оскаржувати, вимагати відповідальності виробників. Це те, чого сьогодні немає. Ми, ну, якщо зможемо через захист прав споживачів щось довести, тут виписуються норми, які абсолютно не зачіпають оту інспекцію, дуже часто корупційну і бюрократичну, а не ту, яка захищає. Виписуються прозорі системи, які забезпечують відповідальність оператора ринку, відповідальність виробника за ту продукцію, яку він подає на стіл кожному з нас, яку ми придбаваємо. І ще вчора так само в галузі підприємництва був прийнятий один великий закон, внесення змін до закону про основні засади нагляду і контролю.
Всі зміни в тому проєкті, а він дуже великий, тільки на користь підприємцям. І знову ж таки там було дві норми, великі знакові норми, які ініціювала я і наші депутати від фракції «Удар». Це перша відповідальність особиста фінансова чиновників за порушення закону перед платником податку, перед підприємцем. Це те, що зараз не працює, і вже ми проголосували за цю норму в другому читанні. І друга частина – це можливість закривати виробництво в разі там бажання якогось контролера тільки за рішенням суду. Тобто дві норми, за які боролися багато часу всі, хто займається бізнесом і хто знає, наскільки корупційні ці схеми, які сьогодні є, наскільки часто чиновники дозволяють собі порушувати закони. Ці норми прийняті і теж чекають тепер підписання голови Верховної Ради, президента, і знову ж таки велика буде робота по їх запровадженню.
Ми бачимо, що справді йде інтеграція українського законодавства у європейський простір, під європейські стандарти. Це питання хвилює багатьох глядачів. Чому не вирішується питання ратифікації угоди про асоціацію? Вам щось відомо?
Ну, насправді ми маємо час до листопада для ратифікації. І незважаючи на те, що ми з свого боку ще не ратифікували, європейська сторона безпрецедентний зробила крок назустріч Україні, і вони з свого боку вже всі зобов'язання свої виконують. Тому навіть коли не ратифікована угода, вона для України вже діє. І про це треба пам'ятати.
Але
Це одна частина. Є друга частина, є процедурні моменти, які вимагають в обов'язковому порядку погодження визначених міністерств в Кабінеті міністрів. І, наскільки я знаю, ще сьогодні цей проект угоди, підписана угода, яка готується до ратифікації, ще не переданий навіть в адміністрацію президента від уряду. Тому я абсолютно переконана, уряд має час для того, щоб опрацювати належним чином угоду, для того, щоб не було жодних ніяких питань в майбутньому. Ми ж це зробили величезну річ, тому плюс-мінус 2 дні вони на сьогоднішній момент реально не вирішують питання. А далі передасть уряд президенту, президент передасть в парламент.
експерти говорять про те, що саме з огляду на те, що з європейського боку ця угода вже працює, а українському парламенту і президентові не дуже то й цікаво підписувати цю угоду. Чи може штучно вона затягуватися?
Дивіться, ми повинні говорити, чи ми хочемо звітувати про кроки, чи ми хочемо звітувати про результати і досягати максимальних результатів, да, позитиву максимального. Ми маємо угоду, вона двостороння, вона має наші права і наші обов'язки. Я говорю зараз про нашу сторону.
Європейці мають права і обов'язки. Вони зараз в односторонньому порядку свої обов'язки виконують по відношенню до нас. Ми свої права вже реалізовуємо як Україна, як держава, як бізнес, як громадяни. Але обов'язки наші настануть тоді, коли ми їх ратифікуємо, коли ми ратифікуємо угоду. І чисто з логіки і з державницької позиції ми маємо час до листопада, і ми повинні були б цей час використати для опрацювання, підготовки, для забезпечення уникнення будь-яких штрафних санкцій в майбутньому. Тому що як тільки ми ратифікуємо угоду, ми відразу повинні виконувати всі ті пункти. А там вона, ви пам'ятаєте, 4 кілограма важить, там є що виконувати. Тому чим краще ми відпрацюємо, чим до ратифікації більше напрацюємо проєктів, документів і рішень, тим менше якихось негативних моментів можуть виникнути в зв'язку тільки з тим, що хтось щось не дочитав. І я вважаю, що державницька позиція – це використати максимально той час, який передбачений самою угодою для того, щоб мінімізувати будь-які якісь негативні ризики, чисто адміністративні.
Така позиція є обґрунтованою і більш зрозумілою.
Вона державницька.
Ще одне важливе питання з огляду на військові дії в країні і бажання українців допомагати матеріально. Які зміни в оподаткуванні благодійної діяльності передбачені законопроектом, які ви внесли спільно із Іриною Геращенко?
Я дякую вам дуже. Я дякую вам дуже. Насправді, для кожного громадянина України все, що відбувається на Сході, це питання номер один. А саме велике бажання для нас – це щоб був мир на Сході, в усій Україні.
І власна трагедія.
Більшого бажання сьогодні ніхто не має. І так само і фракція «Удар», ми все робимо, все можливе і неможливе для того, щоб цей мир швидше наступив. У нас є депутати, які постійно забезпечують імпорт, перевезення, надходження засобів безпеки. Це і каски, це і бронежилети, це і інше те, що треба, ті обладунки і тепловізори, які потрібні сьогодні армії. Це роблять разом з активістами наші депутати, і львів'яни, і інші. Да? У нас є депутати, які займаються виключно переселенцями, є депутати, які займаються постійно пораненими, причому не тільки в Києві, але в інших містах. Я їздила в Росію, тому що це теж наше питання, це наша надія, ми повинні її захистити. У нас є депутати, які займаються переговорами для того, щоб з полону забирати наших військовополонених, які зараз є заручниками у ДНРовців і лугандонів. А ми спілкуємося постійно з тими людьми, які живуть на Донбасі, і вони мають величезну проблему. Вони по закону зобов'язані зараз платити податки, вони по закону повинні зараз платити за всі ЖКХ, по закону вони повинні вертати банкам їхні відсотки, але вони цього просто фізично не можуть зробити, тому що ті міста, які знаходяться в зоні АТО, вони не живуть зараз нормальним життям, а закони йдуть паралельно. Да? І тому ми внесли два законопроекти з Іриною Геращенко про 5 речей. Вони два, тому що є регламент, який передбачає окремо зміни до податкового кодексу, окремо зміни до інших законів.
Ми говоримо про те, що всі громадяни України, які зареєстровані на Донбасі в зоні АТО, в зоні, де проходить АТО, вони звільняються від сплати на час дії АТО податків, внесків, вони звільняються від сплати пені по ЖКХ, вони звільняються від сплати будь-яких виплат банкам і нарахування пені по банкам. І що дуже важливо, саме благодійна допомога. Сьогодні все, що ми передаємо цим людям, і гроші, і матеріальну допомогу, майно, товари, вони теоретично повинні декларувати і сплачувати з того в майбутньому податки. Це не є нормально. Тому від фракції «Удар» ми внесли законопроект, який передбачає, що ті, хто постраждав в зоні АТО, звичайні мешканці тих міст, містечок, ті, хто був поранений під час дії АТО і зараз потребує допомоги, яку всі волонтери, активісти надають цим людям, а також сім'ї, які втратили своїх рідних, втратили наших героїв, і сьогодні вони мають право на отримання допомоги і від держави, і дуже багато отримують допомоги від звичайних людей, які розділяють свою співучасть з цими людьми, які втратили частинку своєї родини. Вони не повинні будуть платити податок з доходів фізичних осіб. Ми звільняємо таку благодійну допомогу від податку з доходів фізичних осіб. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні зможемо переконати Олександра Турчинова про те, щоб на завтра ці два законопроекти були винесені. Сьогодні вони будуть розглядатися в комітеті профільному, і все треба зробити для того, щоб якнайшвидше люди були спокійні і не переживали за те, що завтра, от за сьогоднішні речі, які вони отримують або не можуть виконати, з них держава буде питатися. Ми не маємо права це зробити.
А ці законопроекти, вони зачіпають якось діяльність благодійних фондів та організацій, які скаржаться на дуже величезні податки, які могли би йти на допомогу людям?
Ні, дивіться, наші законопроекти, оцих два, вони стосуються виключно людей, без благодійних організацій, людей, які допомагають і які отримують допомогу. Ті, хто отримують допомогу, платити податок з доходів фізичних осіб не будуть після прийняття цього законопроекту. Те, що стосується благодійних організацій, є три законопроекти в парламенті. Один з них – це проект нашої колежанки, моєї колежанки, депутата від фракції «Удар» Ольги Бєлькової, два колективних законопроекти від різних депутатських фракцій. І вони ще є в порядку денному, їх вчора не поставили в порядок денний, за них не голосували, їх не ставили на голосування про включення, але вони можуть бути сьогодні поставлені, можуть бути поставлені в четвер, тобто в залежності від того, наскільки яка буде позиція і Верховної Ради, і голови Верховної Ради.
І ще одне питання з приводу цього, це стосується лише людей, які постраждали у зоні АТО, чи загалом благодійної діяльності?
Ні, ми, ще раз, проекти від «Удару», якими ми звільняємо від сплати податків отриману благодійну допомогу або пораненими, або військовослужбовцями, або сім'ями, які втратили бійця, втратили свою рідну людину. Ми передбачаємо звільнення цих людей, які отримують допомогу. Ті три законопроекти, які стосуються благодійної діяльності, вони стосуються діяльності фондів благодійних, вони стосуються системної роботи, яка не розповсюджується тільки на АТО, яка розповсюджується і на яку розраховують, в принципі, благодійні організації, наскільки я розумію, в майбутньому, тому що вони вже не один рік, і я знаю, що і не 2 роки, працюють саме над тим, щоб провести ці зміни до проєкту. Я впевнена в тому, що допрацювати ці проєкти, тому що там є до них декілька зауважень, які можна відпрацювати, і вони будуть проголосовані в парламенті, якщо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що ну, рішення має бути 226 голосів, але вони мають всі шанси на те, щоб бути розглянутими.
Ще одне важливе питання законотворчої діяльності наступних днів. Я процитую вас. На засіданні фракції «Удар» міністр фінансів Шлапак презентував зміни до Податкового та бюджетного кодексів України. Про що говорив міністр?
Так, була зустріч, і міністр фінансів презентував дійсно ті проекти, які стоять в порядку денному на четвер, про зміну податкових норм стосовно ряду галузей. Всі податкові норми, які змінюються, вони посилюють податковий тиск. Я вважаю, що частково там є норми, які стосуються видобування, вони мають право на життя, про них можна говорити, їх можна обговорювати, там чи редакцію, чи ставку там говорити, але там треба піднімати податки, це великий бізнес, який повинен платити, тим більше сьогодні, ну, відповідні кошти. І є частина, яка стосується сільського господарства в змінах до податкового кодексу, яка насправді нівелює взагалі сільськогосподарський фіксований податок. Це на сьогоднішній момент це неприпустимо, тому що, по-перше, ми маємо 5 років згідно з угодою про асоціацію, в якій ми маємо можливість використовувати ще цей сільськогосподарський податок. Сьогодні цей податок за попередні роки, відколи був запроваджений, дав можливість сільськогосподарській галузі України стати на перше місце. І за останніми статистичними даними, саме харчова промисловість, саме сільське господарство дає максимальний приріст експорту уже на захід. Ми знаємо, що у нас іде перенаправлення експорту, Росія не приймає, ми намагаємося пройти на ринки Європи. Так от, саме сільське господарство ми повинні зараз максимально захистити для того, щоб все-таки забезпечити цей перехід, переорієнтацію експорту в Україну. Це одна частина. І інша частина – це проект про зміни до бюджету, в якому, крім того, що особисто в мене і в моїх колег в «Ударі» є зауваження до перерозподілу витратної доходної частини, але така сама яскрава норма, яка там пропонується, це всім працівникам бюджетних установ, а це не тільки чиновники, це і лікарі, це і вчителі, це бюджетні всі установи, це садочки.
2 місяці.
Пропонується, як я спробую процитувати міністра фінансів, він сформулював так: ви не говоріть, що мова йде про роботу без зарплати. Оце ви маєте говорити точно, мова йде про те, що ми на 90% зменшуємо фінансування утримання цих установ. Ну, 90% зменшення фінансування – це залишиться на охорону, і добре, що зараз літо, не треба опалювати. Тому ми розуміємо, що 2 місяці відправляти бюджетників в відпустку або заставляти їх працювати безкоштовно, ну, ні один народний депутат, справді народний депутат не має права. Ці люди мають право отримувати заробітну плату. Так, треба скорочувати витрати на утримання апарату, треба зменшувати кількість чиновників, дати можливість цим людям піти в інше місце працювати. Скоротіть. Я знаю міністрів, які говорять про те, що їм більше половини не потрібно людей. Да? Але скоротіть, зробіть це правильно, і нехай люди не висять, нехай ми не кажемо людям, ідіть і заробляйте, де зможете. Так не повинно бути.
Дуже коротко на завершення нашої розмови. Ви особисто і ваша фракція не будете підтримувати такі зміни?
Ми ще маємо добу на обговорення. Ми висловили свої зауваження міністру фінансів. Він висловив готовність працювати і над одним кодексом, і над іншим кодексом, проектами змін до них. І ми будемо бачити, яка редакція буде на завтрашній ранок, тому що у нас багато так відбувається, що ми працюємо і цілодобово в тому числі.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була народний депутат України пані Оксана Продан. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.